Добрий ранок всім. Нестандартно для нашого каналу починаю влог. Ось відеофакт свідчить про те, що зранку встигла приготувати яблучний пиріг. Діти сплять, але знаю, що буде їм на сніданок смачненько. А я вже їду до роботи. Всім привіт ще раз. Бачите, яка погода, навіть трошки накрапає щось таке, мрячка якась. Прохолодно і це класно. Зараз 17 градусів. Мені весь день на велосипеді. І, ну, майже весь день, майже до вечора. І тому відсутність спеки – це мені такий бонус від природи. Що по автівці? Мали в суботу відправити запчастини для її ремонту. Не знаю, не перепитувала в чоловіка, чи таки відправили, чи вони в дорозі. Власне, в неділю нам треба виїжджати. Точніше, в нас в неділю вже перший день відпустки. Там десь 350, ну десь 300 кілометрів плюс до нашого місця відпочинку. Автівка необхідна, без автівки дістатись буде супер проблематично і супер дорого. А я сьогодні їду поодаль, туди за переїзд. Власне, для мене це стандартний перший візит в понеділок. О, навіть холодно, я б сказала. Це класно. <laughs> Забуті відчуття прохолоди. Так, отже, діти сьогодні вдома самі. Я подивилась, можливо, видасться мені викроїти хоча б 5 хвилинок ближче до обіду заїхати.
Поки що не знаю, тому що переміщення в мене велосипедні на великій відстані. І від цього буде багато чого залежати. Від втоми в тому числі. Фух. Закінчу о 5:30. Тож там мені треба буде ще автівку взяти на роботі на останній візит, бо відвозити на фізіотерапію треба буде. Так, зараз зачинять переїзд. За всіма правилами і ознаками встигаю чи ні? Питання. А, не встигла. <laughs> Все взагалі як годинник працює рівно о 8:00, точніше за одну хвилину до 8:00 зачиняють переїзд. Один шлагбаум чомусь не опустився. Таке. Опустився, все чітко. Так, і що ми? І де ми їдемо? Поки ж. А ось, їде з гір на Тулузу. Без зупинки проїжджає, це швидкісний. На вокзалі не зупинився. Так, медсестра вже тут. Хоча в мене в графіку стоїть на 15 хвилин пізніше, але це мої в офісі неправильно ставлять. Забувають, що важливо респекти. Так, дощик посилився. Когось будуть мокрі штанці. Таке. Не вперше і не востаннє. Їдемо до Курильниці. Так, тепер мені десь близько 2 кілометрів треба подолати, можливо, більше трошечки. Повертаюсь в центр міста.
Щодо погоди хотіла ще додати, що саме в нашій місцевості, де ми мешкаємо, такі короткі дощики, взагалі вологість тут висока доволі. І влітку, навіть коли такі дуже сильні спекотні дні, потім це все зміняється дощем, і це дуже помітно по рослинності. Вона не пустельна, так, а дерева, кущі, все зелене стоїть майже цілий рік. Тож це те, що я помітила одне з перших, коли ми сюди потрапили, коли приїхали, що дуже багато зелені навколо, і навіть влітку. Зараз, незважаючи на те, що травичка все ж таки вигоріла, бо тривало, мабуть, пару тижнів така в нас була спека, але це все виправиться. І ще один з показників вологості – це на дахах, на черепиці, на стінах можна помітити лишайник або мох в достатній такій кількості. Ну, взимку, коли вологість ще вища, воно все квітне, <laughs> цвіте, все зеленіє. І це саме з такою погодою пов'язано. А що на рахунок клімату, незважаючи на те, що у нас поряд <clears throat> Іспанія, <clears throat> де більш посушлива погода, а тут, мабуть, через близькість Піренеїв, гори утворюють таку, долину. Це, звичайно, вже не долина, бо гори, вершини найближчі в 70 кілометрах десь так починаються. Тож це трошки поодаль, та все одно цього достатньо, щоб якісь такі циклони посушливі стримувати. Чомусь саме зараз мені пригадалося, як я хотіла, не те, що мріяла, але хотіла їздити велосипедом. Колись в Україні, в Києві це було доволі складно організувати, хоча за великим бажанням можна було придбати велосипед, просто, мабуть, було не на першому місці, не на часі. Громадським транспортом користувалася, але я з таким захопленням, якщо не заздрістю, дивилася на тих, хто переміщується містом велосипедами. Мої друзі харків'яни, багато хто з них такі велосипедисти, професіонали міські були і в різних велопробігах брали участь. Я ж для себе розглядала таку можливість на 22-й рік, на літо. Ми планували почати будувати дачу за 70 кілометрів від Києва, там Ніжинське направлення. Я колись розповідала про те, що є в нас ділянка в дачному кооперативі, яку придбали в 21-му році.
І я собі там уявляла до сусідньої станції, до більшого села їздити велосипедом, там 6 кілометрів, там нова пошта була, Укрпошта, і я ось зі своєї дачної діляночки могла б туди потрапляти, відправляти там якісь пакунки, ну, все те, що мене цікавило. Тож я серйозно замислювалась над тим, щоб їздити велосипедом в майбутньому. Що я хочу сказати, вчергове пригадавши цю історію, цю ситуацію, <laughs> хочу сказати затертий вислів. Бійтесь своїх бажань, бійтесь своїх мрій, тому що вони можуть ось в такий несподіваний спосіб реалізуватись. Хотіли побувати у Франції, будь ласка, побували. Хотіли, щоб діти повчилися в якійсь іноземній школі, побачили досвід і культуру інших людей, інших народів. Будь ласка, хотіла їздити велосипедом, будь ласка. Так, а я в Алді. 25 хвилин до кінця роботи, але. Гарона он як обміліла. Бачите, навіть острівець ось тут з'явився. І там дно гарно проглядається. Відступила вода. Такий сезон. Думаю, що в серпні ще менше води залишиться. Але ж гарно. На касі зараз мер стоїть, привітався зі мною. Думаю, от в нього пам'ять на обличчі. Потім думаю, я ж в уніформі. Він мене помітив по ній. А вони пішли всередину на склад разом з жандармами. Якась перевірка, мабуть. І мер присутній при цьому. Може, скарги якісь були, хто знає. Так, мені треба ось така водичка зі смаком лимону. 3 пляшки.
Так, я помилилася, це не жандарми, це рятувальники-сапери. Ось, з мером разом. Ну, тобто, я не думаю, що це щось там сталося, що прям саперів викликали. Скоріше за все, вони перевіряють. Скоріше за все, вони перевіряють облаштування безпекове. Ось якісь оповіщення або що. Не знаю, але таке. 15 хвилин витратила, трошки менше, 10. Витрачу, коли дійду. На касі обговорюють касирка, мадам, про те, що як стало добре дихати, як покращилась погода. Але з завтрашнього дня знову 30, 30 плюс, потім до вихідних знову буде. Тож це така передих пару днів, за що всі подякували природі. Я в тому числі, звичайно, значно легше. І знаєте, така, хоч і вологість, але немає такої задухи, як то буває, коли дуже спекотно. Зараз просто ідеально, 19 градусів. Симоа. Опля. Так, їду. Я зараз заїду в офіс. Мені на вечір потрібна автівка, але в мене зовсім не буде часу ще до них завітати. І мені краще, а так як я зараз іду раніше за графіком на 15 хвилин, буде краще зробити це перед візитом. До того ж, наступний візит в мене біля мерії, недалеко, принаймні, на центральній вулиці. Тож краще зараз.
Бачите, ходунки, амбулятор стоїть пристібнутий біля будинку, щоб не угнали, не викрали. Ось зараз проїжджаю місце, яке називається Пляс Репаблік. Це центральна фактично площа міста. Тут відбувається ярмарок щотижневий, щочетверга, і також ось ці гаражні розпродажі або вільне горище, якщо буквально перевести цю подію. Раз на місяць, раз на 2 місяці це відбувається, коли всі бажаючі можуть продавати якісь свої речі, звільняючи горище, так би мовити, умовно. Звичайно, є люди, які вже так професійно продають, це як барахолка така вже цікава подія насправді, але ось все відбувається на центральній площі. Зараз проїжджаю критий ринок, зліва від мене теж малий критий ринок, але його нещодавно спалили, точніше, сталася пожежа через вандалізм, там була вулична бібліотека, і її саме вандали і підпалили. Така була історія, теж все фільмувала, розповідала вам її досі, вже більше року минуло, досі не відремонтували. Так, все вдало, ключ від автівки взяла, тож це спрощує мою логістику, мої переміщення. Їду до наступного будинку. Зачинено. Bonjour! Так, їду додому до дітей на хвилинку. Буквально у мене 5 хвилин, бо потім мені треба 5 кілометрів їхати до неканадців знову. В мене там підробіток, як ви пам'ятаєте, домовилась ще в п'ятницю, 2 додаткові години. Тож я сьогодні фактично без перерви через це. Фух, то свою перерву буду підробляти.
Заїду, подивлюся, чим діти займаються, чи все в них гаразд. 11:22 мають вже прокинутись. А мадам, якою я щойно була, дуже мила, пригощає мене кавою, багато розпитує. Я підтримую розмову, розпитую її. Сьогодні говорили про її родину, яка мешкає неподалік. Цікаво, що троє дітей, але онуки теж у Франції. Не завжди так буває, інколи мені жаліються ось люди похилого віку, що правнуки, онуки живуть в різних країнах. І це, звичайно, їх засмучує, тому що розуміють, що тисячі кілометрів, які їх розділяють, зменшують вирогідність побачитись найближчим часом. Це сумно, звичайно, але таке життя.
Пирога.
Ти мені казала, що тобі смачний такий пиріг. Я його і приготувала.
Ага.
Смачненько.
Ага, я люблю яблучний пиріг.
Друзі, таким видався влог, точніше його перша частина. Понеділок був насичений, тому я за традицією розділила на дві серії <laughs> цей день. І якщо вам цікаво, чим продовжився цей день, чим він закінчився, то, будь ласка, запрошую вас, ласкаво прошу переглянути і другу частину, яка вийде буквально за кілька годин. На каналі вона з'явиться. Поки що з вами прощаюся. Єдине, що хотіла вам нагадати, по-перше, про телеграм-канал BibichevBigFamily, де я викладаю світлини, якісь дописи роблю, окрім тих відео, які виходять на YouTube каналі. Якщо вам цікаво, ось так в оперативному <laughs> режимі чути, бачити якісь наші новини, те, чим я з вами ділюсь, то, будь ласка, не забудьте підписатися. Під цим відео є посилання на телеграм-канал, або пошукайте в телеграмі, теж одноіменна назва з каналом на YouTube. Також хочу вас попросити приєднатися до збору на FPV-дрони, які ми робимо на постійній основі з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Зараз збираємо на великий дрон, який робить потужні вкладення в нашу перемогу і робить наших ворогів хорошими, так би мовити, в лапках, і маємо допомагати нашому війську це робити якомога ефективніше. Теж посилання на цей збір, на постійну баночку, на пташок, як вона називається, ви знайдете під цим відео. Дякую вам, що ставите вподобайки, залишаєте коментарі, підписуєтесь на канал. Обов'язково побачимося в наступному відео. Бережіть себе. Бувайте!